Лакплесіс Квесу, але, чесно кажучи, як в балтійських мовах всі ці умлаути і інші значки над буквами вимовляються, я не маю жодного вообще уявлення.
До речі, хто знає, будь ласка, напишіть в коментах нам транскрипцію, як це, або транслітерацію, як це правильно читати, тому що ми іноді відчуваємо себе повними лошарами, коли не можемо прочитати назву, ну, і, типу, не хочеться трошки ногами в сметану потрапити, тому пишіть.
Це пивко ми придбали в Сільпо, тобто Фоззі Груп його возить в Україну. Баночка велика на фоні інших, і тут 0,568 мілілітрів, тобто літрів, насправді.
По алкоголю 5%. По ціні 41,99 в Сільпо. Класна, насправді, ціна, чесна ціна. Давайте скуштуємо, може воно виправдано.
Ну, виглядає симпатично, бо воно трошки мутнувате, але дуже-дуже таке цитрусово-солодке.
Мутне. Трошки, да. Реально, воно таке прям яскраве, прикольне.
Цікавий колір, да.
Угу.
Воно таке аж іскриться в келисі.
О, слухай.
Цікаво. Я вам чесно кажу, я не знав, що це пшеничка. Я понюхав, і це пшеничка. Я не знав.
О, це реально
Ні, пиво ок. Пиво дуже м'яке. Його основна характеристика в тому, що воно прям дуже легко і м'яко п'ється.
Дуже. І воно не щільне.
Як для пшенички, кислинка присутня, але вона прям не акцентована, вона дуже фонова і гарно вписана.
Воно балансує просто, щоб воно не було таке, типу, нажерся і пішов спункати. <laughs>
Це нормальне пиво, воно коштує адекватних грошей, воно в великому об'ємі, який, звісно, буде радувати споживача на фоні того, що інші деякі наливають трохи іншу пінту 0,44, а тут доросла пінта для дорослих алкоголіків.
Ну, слухай, для любителів там всякої німецької двіжухи, які <laughs> хочуть економити <laughs> і шукають варіанти, це просто ну,
Хороше пиво можна пити.
класна ціна.
Я не скажу, що є прям супер позитивні якісь враження, але немає ніякого негативу.
Воно типове, виправдовує очікування.
Пиво чисте, питке, хороше.
Воно не вище цих очікувань, воно просто їх ну, типу, воно в своїй категорії зашибісь. Норм. Клас. Залпом знову.
Хай воно там і буде. Давай залпуємо.
Поїхали.
Залпуємо.